Красуні отримали всі розміри. коричневої гілочки. Бюджетної коврової доріжечки. Доріжечки, по якій можна сміливо ходити босим. Доріжечки, по якій можна сміливо ходити взутим. Доріжечка, яка абсолютно недорога, вона по бюджету всім. Коврова основа раз. Дивіться, будь ласка, коврова основа шита. Раз. Висота ворсу 8 мм. Два. Темні відтінки три. 4, вона коштує від 400 гривень. А ви скажете, хочу овальчик? Є овальчик. Подивіться, будь ласка, ми для вас спеціально заготовили овальчик такого самого кольору, такого самого малюночку і такої самої якості. І він буде коштувати в різних розмірах, в залежності від того, який вам потрібен. Але якщо брати великий розмір, ось такого плану, він буде коштувати всього навсього 2 900. Подивіться. Тоже коричнева гілочка, красивенний овальний килимочок. Ну якщо вам потрібен саме розмір, трошечки інакший, трошечки більший, трошечки квадратіший, пишіть, все зробимо. Готуйте ваші розміри, малюйте, де потрібно вирізати. Зробимо. Доставочка наша безкоштовна всього все від тисячі гривень. Килими України звертайтесь, з Хмельницького килимочки поїдуть прямо до вас, до самого дому. Килими України!